Ну що, радий, що зустрінешся зі своїми рідними? Еге ж, пам'ятаю, наче це було наче вчора, як я відправився в Харків. Я був гарним конструктором, але все змінилося одного тихого вечора в Харкові. У мене тоді вломилися КГБісти. А ты где? Мы тебя нашли наконец-то.
Що відбувається?
Будешь служить. Иначе в тюрьму посадим и все твои вещи изымем.
Поясніть, будь ласка.
Після чого мене відправили в армію. Тож навіть і не розказували, де ми це були, як. Але я згодом більше повчив, більше дізнався про армію і про те, як там відбувається. Нас вчили стріляти і ще багато чого. Зовсім скоро настав період. Казали, що їдуть звільняти схід Польщі, там, де знаходився мій дім. Я надіявся на те, що вони відпустять мене, те, що я знову побачуся з рідними, але, на жаль, нас відправили в Білорусь. Поляки були сильними, були відважними, але проти всієї армії вони не мали ніяких шансів. Після того, як ми були в Польщі, нас перекинули в Фінляндію. Не знаю, кому потрібні ці війни, але це були тяжкі часи. Там було холодно. І чималко наших солдат погибали навіть не в боях таких сильних, а навіть якщо відділилися чи відійшли, то тут зазвичай їх вбивали фінські снайпери. Після того пройшло деякий час, і нас перекинули в Балтику. На відміну від Польщі чи Фінляндії, там було тихо і спокійно. Я нарешті зміг трохи розслабитися. І от нещодавно сказали, що я можу їхати додому. Але перед цим треба було заїхати в Київ. Ну і от ось я надіявся, що все буде добре.
Що це за... Ну що ще таке? Вже це літаки? Ховайся!